Хто пам'ятає, у мене на каналі є відео про одну квітку, яка зветься кобея. Так от, вся оця височенна рослина, квітка, яка плететься, знизу це салат, а оце квітка, одна рослина. Оте одне єдине насіння з шести, яке проросло. І ось так воно зараз оплело. Перший раз її вирощую, не знаю, що воно, як воно. <laughs> Плететься воно дуже, його дуже класно десь біля якоїсь опори чи арки, якась щоб була, щоб воно на щось мало, бо це ліана, впертися. Оце було би класно. У мене воно поки що на палках якихось я причепила його сюди, бо не мала куди його приліпити. Цікаво, як воно буде цвісти. Тож там на пачці писало суміш. Може бути біла, може бути темно-синя, світло-синя. Будемо бачити, що то не синя, а фіолетова. Будемо бачити, що воно таке. Ну, виглядає воно дуже гарно. Правда, я в